Я Кіра, та сьогодні я знімаю відео там, де, де я ловлю свою іграшку, яку я зробила. Почнемо. Ми будемо її ловити, те, щоб прикрасити вдома. Давай. Я знаю, я зможу її спіймати. Ну, ні. Ну, вже інша чи дівчина хоче спіймати мою мішку, яку я зробила. Все, значить, давай зробимо. Значить, спіймаю. Почекайте. То не моя мішка. М. Я хочу зробити ти у себе отаку іграшку. Почнемо з, з цього є, добавити оце, є, добавити. Це прибираємо. Зараз вона буде виглядати отакою. Я очі не можу знайти, та назову її. Ні, мі, ні. Та, ні, мені. Ні, мені, ні, мені. Все готово. Ні мені, ні мені. Все є. У мене нова іграшка. Я її хочу щоб покласти тут. От. Або оцю, або оцю. Краще оцю. Ми спіймаємо мою собственну. Та вже я починаю ловити її.
Тільки голову схватила. Не получилося. Я думаю, хтось інший спіймає. Да? Да? <clears throat> Та зараз я спробую останній, останній і останній раз спіймати цю іграшку. Давай. Я хочу. Я хочу прикрасити свій будинок. Я хочу прикрасити свій будиночок. Є. Я ще зможу спіймати. Да, я ловлю. Я ловлю. О, не получилося. Спробую ще один раз. Я зможу. Я її ловлю. Та, я її ловлю. Ні, да не получається. Спробую останній останній раз. В цей раз я должна спіймати. Є. Зараз ви готові дивитись? Або ні? Напишіть. Три, два, один. Є, я її піднімаю. Да не виходить, значить спробую свою мішку. Якщо не, не вийде, значить буде все. Я хочу хочу спіймати оцю. Значить, почнемо. А оце у мене краще виходить ловити. Я надіюсь, не впаде. Не впала. Це моя іграшка. Все, я пішла на базу її ставити. Я дуже рада. Пішли. Я ще прийду, поставлю її. Вона така красива. Давай, давай. Я хочу це зробити як можна скоріш.
Я надіюсь, глючити не буде більше. Я пішла вже швидше ставити. Я дуже-дуже-дуже хочу вже поставити свою іграшку. І щоб я заповнила свою кімнату, то я зробила, щоб вона була такого кольору. Давай поставимо мою головну іграшку. Навіть мої три головніші іграшки. Щоб вона дивилася на мене. Не, ні. Ні, щоб вона була на вулиці, та вона, та вона так буде бачитися все краще. А, значить, не можна. Якщо не можна, я поставлю отак от. Перша іграшка, друга іграшка. Давай, стався. Та остання іграшка. Її звати Мі-мі-мі. Давай. Це мої іграшки. Мілошні. Все, мої всі іграшки є. Вони всі красиві, мі, милі. Та моя база готова на сьогоднішнє відео. До побачення!